У нас вимкнуло світло, але світло у нас є завжди. Зараз я вам покажу систему, яка підтримує електропостачання тоді, коли його немає. Ось ми встановили перекидний рубільник і під'єднали до нього інвертор, а до інвертора акумулятор. Ось така схема система. Зараз, ось бачите, підписано у мене місто, інвертор. Світла немає, немає світла. Так. І перемикаємо. Оп, оп, все. І світло тепер у мене є. На зарядці робот-пилісос мій, холодильник працює. Опа. Світло працює. Котел працює. Гаряча вода, підігрів. В общем, все це працює. Ну, от телевізор, звісно, працює. Давайте покажемо. І, в принципі, його досить надовго вистачає. Зараз помикаємо світло. От там все темно кругом на вулиці. То ліхтарики там рибаки стоять, там Дніпро. О, машини їдуть. Ось навпроти теж у когось є інвертор. От дуже класна штука. Ну, ще він не сідав так сильно, щоб не вистачало бути зі світлом. На довше, ніж на 3 години у нас світло не вимикають, на 3 години його вистачає, і він розряджається навіть не на 50%, на менше. І потім, коли світло вмикають, переключаємо нагору, і він починає автоматично заряджатися від мережі. Дознімаю, зараз вже в місті є світло і показую, як він заряджається. Тобто автоматично я переключаюсь на місто, там переходник, його треба теж вмикнути, можна вимикати, щоб він мені вночі не світив, оцей фонарик, підсвіточка. Отам я вимикаю, бо яскравий <laughs> дисплей. От, а так, виходить, зараз він заряджається.
От коли там перестане бігати, я його зможу відключити повністю цією кнопочкою посередині. Отак от. Дозняла вам цей шматочок, щоб показати, як він заряджається. І далі дивіться продовження. Мене запитували, я вже таке відео знімала, що в цей момент відбувається з лічильником. Не знаю, до речі, але давайте зараз перевіримо. Лічильник у мене в коридорі, зараз ми туди вийдемо і побачимо, чи мотає він <laughs> зараз. Ну, я думаю, що ні, тому що там у нас звідти йде. Ну, давайте перевіримо. Лічильник не працює, все нормально. Я намагаюсь не вмикати прям верхнє світло, я вмикаю ось такі підсвіточки, вони тягнуть небагато і цього достатньо надовго вистачає, щоб бути зі світлом. Інтернет працює, телевізор працює, хоча я його, звісно, і не дивлюсь, але, о, бачите, чуєте, зараз він включився, охолоджується, це вентилятор включився. А що ще? Я не можу користуватися мікрохвильовкою в цей час, духовкою не можу користуватися, кондьором, звісно, теж не можу користуватися. Ну, напевно, що електрочайник, отакі всякі там фен, не можна користуватися, праска, пральна машина, сушильна машина. Він починає спочатку пікати, а потім вирубається. Тобто там є якийсь захист <laughs> від дураків. От, але просто, щоб відчувати себе комфортно, цієї штуки достатньо. Я зараз вам покажу, що там написано на кожному з цих приладів. Підключав нам оцю штуку, оце все, конструкцію. Ні, конструкцію робив Артем, а оцю штуку підключав електрик. Викликали електрика, і він оце отут виводив, що то тут фази якісь вимірював. От бачите, тут підписано. Розетку оцю вілку не можна отак, виделку <laughs> не можна отак, тільки так. Тут теж от щось помічено. В общем, це все важливо, це все, як підключив електрик, ми не переключаємо. От.
Що? Ну, зараз 50, це коли тут 50, це значить на повністю він заряджений. Тут щось можна переключити іншими вимірювальними штуками побачити, але от я так уже звикла. Коли електрика з'являється, живлення, він починає заряджатися. Я переключаюсь назад на місто, і він заряджається. Так, інвертор ось такий. Що по цінам не зорієнтую, я вже не пам'ятаю. Чесно, не пам'ятаю, що це 16 чи 7, чи 20 тисяч, щось таке. Ну, <laughs> дорого було. От так от він має такі параметри. Що тут ще? Можете отак заскрінити, можете його можна якось по фотографії знайти. Ну, бо подобається вже скільки рік той <laughs> сезон відключення. І цей працює дуже хорошо, немає ніяких до нього питань. Так, ось такий акумулятор. Цей акумулятор начебто не шкідливий, ну, як мені сказав Артем, я не знаю, там хтось писав в коментарях під попередніми відео про це, що все одно він виділяє щось. Хто шарить, напишіть. Це мене лякали, чи дійсно краще <laughs> не користуватися цим. Ось така штука. От це от важливі цифри, я знаю. Ну, от. Тут ще на ньому щось написано, ні, з тої сторони нічого. А з цієї сторони от якийсь штрих-код. Вот так от. Якщо є якісь запитання, залишайте, можливо, я щось забула про щось сказати. Буду відповідати вам в коментах. До речі, зараз на Ютубі можна голосовими відповідати. Уявляєте? Я кілька разів вже голосове повідомлення залишала. Це цікаво. Все, дякую всім за перегляд і мирного всім дня або ночі.